Лідія Васильівна отримує пенсію на картку. Зазвичай вона знімає кошти за потребою, але тепер спустошує свій рахунок повністю, адже хвилюється, що з її грошима може щось трапитись.
Знімаю всю суму, тому що треба щось купувати трошки і переводити в євро, щоб завтра було <laughs> що поміняти і купити. В зв'язку з цими подіями, звісно, трошки страшновато.
Я хочу все снять, выдает только 1000.
А ось Юрію зняти усі кошти з картки не вдається. Банкомат видає їх тільки частково.
Не знаю, что будет завтра, я хочу снять пенсию полностью. Все. Это моя проблема, я ее за день или за месяц или за полгода раз. Я хочу, несмотря на девальвацию, инфляцию, я хочу снять ее, а они не.
З таких же причин деякі буковинці таки не почали користуватися банківськими послугами. Мовляв, отримувати гроші готівкою безпечніше.
Я пенсію получаю і в сберкасі, тому я взагалі з банком нічого не маю. Ну, бо я знаю, що я прийшла, взяла і без проблем.
В банку підтверджують, і справді останнім часом діє ліміт на зняття коштів.
У нас ще там на півгодини якраз хто був?
Все через панічний настрій людей. Ще з місяць тому вони почали масово знімати гроші, вщент спустошували навіть кредитні картки.
Своїх карток. У нас точно так же зараз працюємо.
А відтак, щоб усі бажаючі мали можливість зняти свої кошти, і ввели ці обмеження.
У нас є обмеження. Да, я розумію, що зараз, напевно, для того, щоб не було якогось підвищеного попиту на готівку, для того, щоб не застосовувалися якісь високі суми і великі суми кредитних лімітів з одночасним зняттям в банкоматах. Відповідно, для того, щоб будь-який мешканець міг зняти певну суму грошей, яка достатня на сьогоднішній момент, ми застосували подібні обмеження.
Наразі користувачі банку можуть зняти не більше 1000 гривень в день власних коштів та 200 гривень кредитних. Безготівкових обмежень немає зовсім. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.